На годиннику 12 в ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про численну нічну бавовну на Курщині, чергові заяви Трампа щодо війни в Україні, не без його віри у Росію, і поранених діток із Сум. Їх можуть перевести на лікування до Києва і в якому вони зараз стані. Розповім уже за мить, щойно ви підпишетеся та натиснете лайк, дзвіночок, а я переходжу до новин. Другий день жалоби у Сумах. У вербну неділю росіяни поцілили балістикою по середмістю. За останніми даними, унаслідок цього теракту 35 загиблих і 125 поранених. На місці досі розбирають завали. Про стан потерпілих і як місто оговтується від атаки, наша Оксана Солодовник розповість.
На місці кривавого російського злочину імпровізований меморіал із квітів, дитячих іграшок та лампадок. Час від часу сюди приходять рідні загиблих і зовсім незнайомі люди, вшановують пам'ять невинних жертв.
Це одна родина, і ми не ділимо сьогодні в цій трагедії, це рідні чи це знайомі. Ми всі знайомі, ми всі рідні. Тому ми йдемо вшанувати пам'ять сумчан, дітей і військових.
Кількість постраждалих від удару двох російських ракет продовжує зростати. На ранок їх вже 125. В лікарнях міста 44 людини, серед них 10 дітей. За даними медиків, 7 поранених перебувають у важкому, але стабільному стані.
В відділенні інтенсивної терапії вони всі стабільні, прогнозів давати ніхто не буде. На сьогоднішній день в лікарні повністю вона забезпечена ліками, тобто потреби в зборах коштів на лікування для хворих, які постраждали під час 13 квітня, не потрібно.
Під час атаки Людмила Романенко втратила чоловіка. Сама поранена, її вже прооперували.
Мені зробили операцію, ось трепанацію. Згусток крові був, і інородне тіло аж туди пробилося. Чоловік загинув.
Вулиця, по якій вдарили російські балістичні ракети, ще перекрита. Комунальники розбирають завали. Відновлення електроопор і тролейбусної мережі триватиме щонайменше 3 дні. Сім'ям загиблих обіцяють виплати, кажуть у міській раді.
Пошкоджено 18 юридичних осіб, да, і 30 домогосподарств. Є проблеми з дахами певних будинків. Для сімей загиблих у нас відповідно передбачене рішення Сумської міської ради – це виплати по 250 тисяч. Це від саме Сумської міської ради.
Ну і сьогодні у різних куточках міста прощатимуться із жертвами російського теракту. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Суми, ТСН 1+,1.
Поранених у результаті ракетного удару по Сумах дітей оглянули лікарі ОХМАТДИТу і за необхідності їх перевезуть до Києва. Про це ТСН повідомив міністр охорони здоров'я. У стаціонарі залишається 9 дітей, троє із них у важкому стані. Віктор Ляшко сказав, що до лікарень передали додаткові медикаменти та медичні набори для операцій від Всесвітньої організації здоров'я. Він також закликав людей здавати кров, хоча її нестачі немає, але донорство має бути постійним, особливо під час війни.
Мене прохання до всіх. Кров всім донорам потрібно здавати весь час, не прив'язуючись до певних терористичних актів. Треба ставати регулярним донором і як мінімум 3-4 рази на рік здавати кров, щоб вона була в наявності в лікарняних банках крові, для того, щоб ми могли надавати медичну допомогу всім, хто їх потребує. І від поранень, і діткам, і дорослим, які лікують онкологічні хвороби.
У сумських лікарнях залишається на загал 38 людей. Щодо безпеки пацієнтів, які перебувають у шпиталях прифронтових міст, то тут, за словами Ляшка, ми робимо, що можемо, але неможливо усі медзаклади заховати під землю і навіть щоразу спускати із реанімацій в укриття. Він ще раз нагадав, що обстріли лікарень є військовим злочином. Ми їх документуємо для притягнення росіян до відповідальності. За даними ВООЗ, із початку повномасштабного вторгнення Росія атакувала систему охорони здоров'я 2334 рази. Із них 1965 – це обстрілювали, власне, лікарні. Нагородження військових у Сумах таки, ймовірно, було. Це фактично визнав голова ОВА Володимир Артюх. У коментарі Суспільному очільник військової адміністрації сказав, на нагородження його запросили. Скандал довкола очільника Сумщини виник 2 дні тому, коли росіяни поцілили «Іскандером» по центру Сум. Мер Конотопа різко звернувся до Артюха, вимагав, аби той подав у відставку, погрожував розкрити всі деталі події і наголошував на недбалості посадовця, який, цитую, зібрав хлопців-героїв, аби вручити їм медалі та грамоти у конгрес-центрі Сумського університету. У своїх відеозверненнях мер Конотопа зазначив, що військові не постраждали, оскільки були в укритті. Утім, чи було шикування військових, ані офіційного підтвердження, ані спростування поки не було. Після цих заяв голова Офісу президента Андрій Єрмак закликав не піаритися на трагедії. Дрони із написом «За Суми» цієї ночі атакували російську Курщину. Місцеві пабліки поширюють фотографії та відео, пишуть, що нібито збили понад 100 безпілотників. Офіційних підтверджень від українського командування, що це були за дрони, наразі немає. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав, що уночі невідомі безпілотники рознесли російський склад боєприпасів. Телеграм нашого колеги Андрія Цаплієнка згадує 448-му ракетну бригаду у селі Клюква на Курщині. Саме звідти летіли «Іскандери» на Суми, у результаті чого загинули 35 людей. У самому Курську пролунало 3 десятки вибухів. У кількох житлових будинках у результаті роботи РЕБ зайнялися пожежі. Росіяни говорять, що загинула літня жінка та є поранені, потрощені і 11 машин.
Росіяни продовжують напирати на Покровську та на Курщині і кинули більше зусиль на Запоріжжя. Зокрема, ворог намагається прорвати нашу оборону у районах Малих Щербаків, Степового, Лобкового та південніше П'ятихаток, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин у ефірі «Новини Лайф». За його словами, окупанти хочуть захопити певний плацдарм, щоб розмістити далекобійну артилерію для обстрілу передмістя Запоріжжя та логістичних шляхів ЗСУ. Бої тривають. На Курщині у районі села Гуєво нашим десантникам із 82-ї бригади вдалося знищити 3 БТРи, танк та 2 гольфкари противника. Утім, згідно даних аналітичного порталу Deep State, ворог таки має там певні просування вперед, як і біля Роздольного на Донеччині. Тут, у районі Курахового, нашими воїнами було відбито 7 атак агресора, а от біля Покровська – 28. Досить успішно триває контрбатарейна боротьба. Цієї доби українським воїнам вдалося знищити майже 7 десятків артилерійських установок противника. За останній тиждень їх кількість уже сягнула 430. Чимало у цьому переліку і спалених північно-корейських САУ «Коксан». Якось на цьому відео установку виявили та знищили бійці 414-ї окремої бригади ударних безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра». Далі говоримо про ворожі втрати на полі бою. За даними Генштабу, у росіян мінус 1180 військових злочинців, яких вони називають воїнами. І від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими окупаційна армія має понад 935 тисяч особин. Від учора знищено 7 танків ворога, 20 бронемашин та 210 автівок. Також спалено 68 артилерійських установок та 2 системи ППО росіян. Загалом збито 370 літаків та 335 гелікоптерів агресора. Ну а на морі потоплено 28 кораблів та катерів, одна субмарина та пором-заправник ворога. Питання п'яти територій України є ключовими для переговорів із Росією. Спецпосланник Трампа Стів Віткофф в ефірі Fox News поділився подробицями переговорів із Владіміром Путіним минулого тижня.
So he's listening intently.
Розмова тривала 5 годин.
They're his
Окрім кремлівського керманича, у кімнаті були присутні його радники Дмитрієв та Ушаков.
the world when I was football was lost. Eric Stern nice.
Про які саме регіони України йдеться, посадовець не поточнив. Говорили також про невступ України у НАТО.
Актуальных вопросов.
Щодо припинення вогню, то Віткофф наполягає, що Путін цього прагне.
Виталий Геннадьевич, приближается
Утім, зазначу, що відтоді, як українська сторона погодилася на безумовне тимчасове перемир'я, запропоноване американцями, минуло більше місяця, і Кремль не лише відмовляється це робити, а й навпаки посилює обстріли.
вопрос, связанный с развитием. Does that include potentially U.S. citizens fully naturalized Americans? They're criminals, and they hit people with baseball bats and
Дональд Трамп напередодні, коментуючи ситуацію, заявив, що війна в Україні не його війна, укотре переклав відповідальність за початок повномасштабки на свого попередника Байдена.
criminals have to obey the laws. We also have homegrown criminals that push people into subways.
У списку винуватців назвав і Путіна, а також згадав Володимира Зеленського.
And I made the statement when I heard about this a long time ago, 4 years ago. But that It's a war that should have never been allowed to start.
Але це війна, якій ніколи не мали дозволити початися.
And Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started it.
І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг її зупинити, і Путін ніколи не мав її починати. Всі винні.
Everybody's to blame.
Ви розмовляли з президентом Зеленським, сер, щодо його пропозиції купити більше ракетних систем «Петріот»?
Oh, I don't know. He's always looking to purchase missiles.
О, я не знаю.
He's against.
Він завжди хоче купити ракети, знаєте.
Listen, when you start a war, you got to know that you can win the war.
Коли ти починаєш війну, ти маєш знати, що можеш її виграти, так?
You don't start a war against somebody that's 20 times your size and then hope that people give you some missiles.
Ти не починаєш її проти когось, хто у 20 разів більший за тебе, і просто сподіваєшся, що тобі хтось дасть ракети.
Як бачимо, Трамп і далі нахваляє свої дружні відносини із Путіним, особливо згадує свою першу каденцію на посту президента і забуває, що війна на сході України тоді вже тривала, і Крим був анексованим. І Трамп не зробив нічого суттєвого, аби Росія не прагнула продовжити окупацію українських земель. Друзі, а як думаєте ви, чи буде очільник Білого дому і далі вести себе безхарактерно та слабко, і що може змінити його ставлення? Напишіть нам у коментарях і не забудьте натиснути підписку, лайк, дзвіночок. Не втримав кубок. Курйоз із віце-президентом США Джей Ді Венсом стався під час офіційної церемонії нагородження спортивної команди із американського футболу. Адміністрація на чолі з Трампом приїхала вітати студентську команду із перемогою у північноамериканській лізі. Джей Ді Венс потягнувся, щоб взяти кубок і вручити його спортсменам, аж раптом приз розколовся навпіл і полетів додолу. Зібрати докупи його так і не змогли, тож Венс так і тримав уламок кубка упродовж церемонії, віджартувавшись, що не хотів, аби хтось після переможців отримав кубок. 15-сантиметрового гельмінта витягли із руки пацієнта медики Долинської лікарні на Прикарпатті. Із ним чоловік проходив майже півроку. На гульку, що з'явилася на руці, особливої уваги не звертав. А виявилося, що це дирофіляріоз. Для наших широт хвороба рідкісна. Утім, у зв'язку із активною міграцією людей та глобальним потеплінням з'явилася вже й в Україні. Торік діагноз підтвердився у 32 пацієнтів. Що треба знати, аби убезпечити себе від такого, кореспондентка ТСН Алла Пас розповість.
Ось цей 15-сантиметровий гельмінт, якого медики витягли з тіла пацієнта. Зараз законсервований у фурациліні.
Він як волосиночка такий, але він був живий, ми його витягнули, він рухався.
36-річний чоловік звернувся до медиків зі скаргою на дивну гульку на передпліччі. Казав, вона з'явилася з півроку тому. За цей час не тільки росла, але й рухалася в різні боки.
Шкіра Над цим вузликом бувало червоніла, більше свербежу. Потім це все проходило. Вузлик з'являвся, але він був достатньо спокійний. Як прищик спочатку, так? Потім він за протягом півроку все ставав більше і більше.
Здивовані лікарі направили пацієнта на УЗД. Там одразу звернули увагу на дивну структуру утворення і одразу запідозрили – це гельмінт.
Даний паразит не дуже хотів рухатися. Ми довго тримали датчик над ним, хотіли оце побачити такий характерний красивий рух, щоб чітко сказати, що це справді він. Ну, в ньому цього не було, на жаль, але оця нитковидна структура мені дуже була характерна.
Про дирофіляріоз – зараження людини гельмінтом через укус комара, який у свою чергу заразився від домашньої тварини, у Долинській лікарні хіба у підручниках читали. Хвороба не те, що для регіону, всієї України нова. Родом вона з африканського континенту. Але впродовж останніх 20 років її діагностують дедалі частіше.
Вони дуже рідко в нашому регіоні не водяться взагалі, так, тому що їм потрібне тепло. Вони розмножуються при температурі 27 і вище градусів, і ця температура має зберігатися не менше 2 тижнів для того, аби пройшов оцей розвиток цього гельмінту, щоб його там комар чи мушка так, перенесла до людини при укусі.
Порадившись з науковцями медуніверситету, долинські лікарі запропонували зараженому пацієнту операцію як єдиний порятунок. Відверто попередили, досвіду таких втручань не мають. Але чоловік погодився. Гельмінта видаляли під місцевою анестезією. Процедура тривала 8 хвилин.
Він ж там клубочком, він ж не є так на 15 см в руці, він клубочком там. Ми знайшли того паразита не з першого разу, того 8 хвилин, то він вже сам виліз нам на гору, ми його просто забрали, поставили пацієнтові два шва, і через 5 хвилин пацієнт вже пішов додому.
Людина, заражена дирофіляріозом, для інших не заразна, кажуть медики. Цьому чоловікові ще пощастило. Гельмінт жив у нього під шкірою, тож його було легше виявити. Гірше, коли паразити проникають до внутрішніх органів – легень, черевної порожнини та навіть суглобів або очей. Специфічної профілактики не існує, хіба що захищатися від укусів комарів. А за незвичних симптомів одразу звертатись до лікаря. Алапас Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Одразу два вибухи пролунали на одеському узбережжі. Це прикордонники знищили ворожі міни, які після штормів винесло на пляж. Боєприпаси помітили під час патрулювання території. Вивозити їх було небезпечно, тому міни обклали вибухівкою та контрольовано підірвали просто на узбережжі. Відпочивальникам перед курортним сезоном прикордонники нагадують, якщо побачили підозрілі предмети, не наближатися до них та не наражати себе на небезпеку і викликати фахівців.
Одруження з пріоритетом завдяки додатку «Армія Плюс». За тиждень, відколи послуга стала доступною, дату шлюбу обрало 200 військових і 8 пар вже вступили у шлюб. Про це повідомляє Міноборони. Першою парою, яка сказала цифрове «так», стали бійчиня медичної роти 47-ї ОМБР Магура Юлія та її наречений Євген. Юлія долучилася до церемонії просто із передової у перервах між бойовими завданнями, пише Мінцифра. На початку квітня Кабмін ухвалив постанову, яка дає можливість військовим одружуватися у Дії поза чергою, бо попит на онлайн-одруження у Дії б'є рекорди, і доступні дати розлітаються миттєво. Тому військові тепер мають пріоритетне право на вибір дня для одруження. У застосунку «Армія Плюс» з'явилася опція «Шлюб онлайн». Обравши її, військовий автоматично потрапляє у Дію, і система дає йому слот для церемонії позачергово.
Так, згоден.
Чи згодні ви, Юліє, взяти за свого законного чоловіка Євгена?
Так.
Євгене і Юліє, 14 квітня більше ніколи не буде для вас звичайним днем в календарі, адже сьогодні день народження вашої сім'ї.
Онлайн-шлюб через Дію – це вже справжнє явище. 4 тисячі пар уже одружилися, 19 тисяч подали заявки, 2 мільйони людей за допомогою застосунку освідчились. Чи є у цьому переліку ви? Напишіть нам у коментарях про враження та зручність сервісу. Можливо, саме після вашого досвіду той, хто вагався, відкине хвилювання. Не забувайте також підписуватися на наш канал, тиснути лайк, дзвіночок. Ну а я на цьому випуск завершую. Зустрінемося вже о 14:00. Бувайте!